Вмикаю запис. Дуже радий бачити Наталю Новицьку з Одеського ротарі. Ми поговоримо зараз про... Ой, хвилиночку. Так, ще Google, так, YouTube. Так.
Дуже дякую за час і за те, що це мій перший досвід, мабуть, в Ротарі такої допомоги і наставництва, і професійної от в рамках. Це дуже, я розумію, як це, яку вартість це має і в фінансовому еквіваленті, і в людському ресурсі, тож дуже-дуже вам спасибі, дякую за
Добре, мені дуже цікава ваша от ідея взагалі-то. От коли був цей економічний ренесанс форум, то я побачив, що ваш єдиний був проект, який був такий системний. От він був спрямований на те, щоб допомогти іншим проектам, іншим групам волонтерів, місцевим громадам, лідерам громадських організацій досягти якихось результатів. Я інвестиціями займаюся більше там 30 років, але більше в останні роки там трошки в громадському, але всі ті роки я в таких приватних інвестиціях. Був і президентом компанії, і навчався, і стажувався в цій сфері. Тому я свої навички, досвід, свої поради як інвестиційний консультант, я вам просто передам, ви послухайте, запишіть, воно вам, я сподіваюся, буде допоможе, буде корисним. І ми це зробимо дуже швидко, там, ну, 10-15, може, хвилин, 20 максимум, і потім якісь запитання, які залишаться. Добре, Наталя? То, значить, тоді ми це. Я зараз увімкну демонстрацію екрану. Тобто ця презентація, вона була зроблена для бізнес-школи Університету банківської справи. Ні, в цій презентації це як така, ну, як перший підхід до будь-якої презентації, хто б її не робив. Тут от ті компанії, організації, з ким я співпрацював в ході життя, там track record, де я працював. І я хочу почати з 5 порад для успішної зустрічі з інвестором. Тому що чим би ви не займалися, або це приватний, або це волонтерський проєкт, якась програма розвитку місцевої громади, соціальна, гуманітарна якась програма, вам потрібно перше, що показати вашу цінність. Цінність Я буду дуже практичним, бо я практик, я ж кажу, я з бізнесу. Цінності в людей їх дві. Або люди хочуть допомагати, ну це в сенсі грошей, інвестицій, або люди хочуть заробити. Тому, коли ви йдете на якусь зустріч, моя перша порада – добре вивчіть ваших ну, співрозмовників, з ким ви будете це. Що це? Або це форум громадських організацій, ротарі, благодійники, чи це інвестиційний форум, де там зібралися ті, кого цікавить, як заробити. Чому це важливо? Тому що ви будете трошки на різне давати наголос. Перше, що вам треба подати, це вам треба подати проблематику. Вам треба показати людині, навіщо йому чи їм, його компанії, фонду з вами співпрацювати, чи там робити те, що ви від них хочете. Навіщо? І тут я ж кажу два. Або людина хоче заробити, тоді перше треба сказати, що, ну, наприклад, відомий всім приклад, що тут там 100 тисяч населення, ні в кого немає там сандаль. Значить, нам треба зробити тут взуттєву фабрику, робити чи завозити сюди сандалі, і всі будуть їх купляти, ми з вами будемо мати, ви будете мати такий зиск. Або сказати, що дивіться, люди, от дітки, фотка, діти ходять без сандалів, у них там ноги в кров, це таке, їм дуже важко, давайте допоможемо їм і зробимо, щоб у них були сандалі. І оця мета або заробити там 100 тисяч доларів на вкладених там 20, або там напоїти, там, зробити, там, насичити там якесь село там, водою питною. Це треба тримати весь час перед собою, перед вами, перед тими інвесторами чи там співрозмовниками, з ким ви будете говорити. До того, як іти на відкрити будь-як, хоча б навіть 7 людей, там 27 чи там 127, чи ви онлайн будете презентувати щось, знайдіть хоча б декілька місцевих партнерів, які вам відомі, які вам довіряють, з якими ви збираєтеся цей проект ваш впроваджувати. Це дуже важливо. Бо коли ви виходите на незнайомих людей, їм буде значно легше йти з вами, піти на вашу пропозицію, якщо ви скажете, що ми не одні, нас підтримує там місцева взуттєва фабрика, нам дає там знижки, чи там нам дають там щось. Місцева влада, наприклад, нам дає там теж щось. Місцевий магазин там фірми там АБВГДейка нам дає там, не знаю, там 10 тисяч гривень на наш проект на півроку, наприклад. І Ротарі-клуб, вони, значить, пообіцяли нам допомогти з просуванням і з моніторингом, і з оцінюванням, наприклад. Тобто, третє – це знайдіть надійних партнерів. Бережіть ці контакти. Ви будете збиратися, ну, я так знаю, за просто вже досвідом, ну, не з першого разу <laughs> люди збирають всі гроші, які їм потрібно.
З першої з вашої зустрічі почніть збирати контакти. Будьте чесні, відверті з тими, з ким ви говорите. Те, що ви збираєтесь робити, от саме те й треба казати. Тобто, нехай ваша мета, тим, чим вам цінний цей проєкт, нехай він от заряджає і так, ну, знаєте, енергійно насичує тих людей, з ким ви говорите. Чудово, іноді буває, що змішана аудиторія. Тоді чудово, ну, я маю на увазі, що хтось інвестори, а хтось донори, меценати, які просто хочуть допомогти. Тоді ідіть удвох. Хай один чи там одна говорить про гроші, про грошові потоки, про відсотки, про очікуваний прибуток, а інший нехай каже, показує фотки дітей, там, не знаю чого там, там пенсіонерів в цьому там будинку, там, щось таке, чи там, ну, тобто на емоцію, на те, щоб допомогти. І завжди будьте готові. Тут я от собі написав, що правило Матвія є, знаєте, що як Господь казав, що дасться тому, та ще й додасться, хто має. Що значить, хто має? Хто себе відчуває, що в нього це є, і він готовий поділитися з іншими, він чи вона, і він так себе веде, і вона відверто, і, значить, готовий ділитися, то тоді Господь тих і благословляє, і додає. А хто веде себе так, що закритий, ні, не скажу, це тільки мені, от, а ти, а мені що буде, а що, то в того буде забрано і все те, що було. Так, наступний слайд у нас зараз. Дуже важлива інвестиційна презентація. Дуже важлива. По-перше, вам треба чітко знати, де, яким чином ви будете презентувати ваш проект. Чи це буде невеличкий круглий стіл, за яким у вас буде можливість роздати людям якісь матеріали роздатку, чи це буде невелика кімната, де ви будете демонструвати слайди, це зовсім інше. Чи це буде велика кімната, аудиторія, там конференц-зала, де будуть там 10-20 рядків, і за останнім рядком вони не побачать просто те, що у вас є, якщо воно буде написано дуже дрібним шрифтом. Тому отаких 5 порад я тут написав, я вам потім... А, ну у нас же буде запис цього, да? От, 7, максимум 10 змістовних слайдів. Запишіть, будь ласка, ніяких дієслів. Тобто не треба іти, збираємося, піти, просто тільки іменники. Іменники і якісь чутливі прикметники. Там яскравий колір, Не писати пофарбувати в яскравий колір. Просто яскравий колір. Там чудовий табір. Шрифт, я ж кажу, мінімум 30. Ну, я взагалі для себе кажу там 32, але мінімум 30. 30 кегль. І запишіть, шрифт обирайте без засічок. Що це таке? Без засічок це Arial, от Calibri. З засічками це, наприклад, навпаки, Times New Roman. От подивіться, це для друкованих текстів. Коли ви даєте там лист, друкуєте в руки, то там хай буде Times New Roman. А тут без засічок такий текст. Максимум 3 різні шрифти на кожному слайді. Ну і бажано, щоб вся презентація була в одному і стилі щодо кольору і організаційно. Максимум 3. Причому, от, наприклад, один шрифт, але два кольори – це вже різні. Або один шрифт і один жирний, а інший нежирний, значить, це вже теж різні. Четверте, 20 хвилин – це максимум. Ну, часто буває, що немає 20 хвилин. Є відома така, як то, порада, що будьте готові, що просто в ліфті там, чи там в кафе ви там, в конференції, там, під час кавабрейку ви там стали поруч там, з Білом Гейтсом чи там Уорреном Баффетом, просто поруч ви з тарілкою, він з тарілкою. От що ви можете йому сказати? Ви можете щось таке сказати, щось цікаве, щось цікаве. А потім вже, коли у вас там буде більше там 3 хвилини або 5, а потім вам вже можуть надати там третій рівень, це там 20 хвилин на виступ та ще й запитання. Тут вам треба мати оці 3 підготовлені тексти. Це саме текст. Це навіть не презентація, не слайди. Це текст, чи щось таке, що ви своїм обличчям, своєю body language, своєю жестами ви показуєте щось таке цікаве, що там є кордон, там стріляють, там є діти, які не сміються вже там 3 роки, скільки ми тому до них поїхали там в 18-му році, ми провели для них там щось таке з клоунами. І ми хочемо це тепер робити в інших. Тобто щось таке, тобто щось таке дуже, дуже чутливе, емоційне, якщо ви спілкуєтеся з людиною, з якою треба говорити про допомогу. Якщо це людина, яка налаштована, ви знаєте, тільки на бізнес, або ви відчуєте це, то треба сказати, що там, про гроші, якщо це бізнесовий проект. Обов'язково майте з собою візитки. Я останнім чином декілька разів вже так бачив, що просунуті люди, молоді, так нехтують візитками. Кажуть, ну давайте я вам просто в цей дам, ми з вами контактами обміняємося чи щось таке. Прошу вас, не нехтуйте. Візитівки – це те, що залишається. Тут навіть не тільки те, що там інформація, що воно візуально якось залишається. Людині кожній дуже, воно на підсвідомості приємно щось отримувати <laughs> безкоштовно. Якщо це красиво, якщо це чудово, що воно таке викликає такий вау, відгук одразу ж, вау. А як це зробити? Ну, от, наприклад, в Ротарі ми всі візитівки ми робимо з фотками обов'язково. От, багато ротарійців роблять візитівку, от я показував свою візитівку, бачите, велика фотка. Причому така сама, як і на Фейсбуці, як і там в інших контактах. Багато роблять з дружинами, чи якщо це жінка, то з чоловіком. Тобто це нормально, це запам'ятовується обличчя цієї людини, потім ви вже побачили, що там в Фейсбуці вас шукають, вони вже не помиляться. З іншого боку, ви вже можете поставити ті компанії, ваші бізнесові, наприклад, інтереси, ваші компанії, там ваша посада, з ким ви працюєте. Так. Тепер, ну, я обіцяв, що я розповім трошки секретів. То значить, ці секрети мої студенти вже знають, але я вам їх... Намалюйте собі зірочку. Просто от таку зірочку намалюйте. Біля неї або зверху, знаєте, ніби там вона там висить на чомусь, там хай буде серце. Оце серце зверху, там воно висить, то от та мотивація, яку ви будете нести чи вирішувати з вашим проєктом. Або це якась потреба, тобто проблема якась, там чиста вода, я ж кажу, там якісь там пенсіонери, там старенькі люди, діти, щось таке, проблема. Або це відсотки, заробіток, купити за 100, продати за 200, щось таке, тобто щось таке, прибуток. Це як ота мета, на що ви перше скажете, навіщо взагалі вас слухати. Коли ви сказали це, навіщо вас слухати, то ви йдете от за цією зірочкою. Перше П – це ви розповідаєте про ваш продукт, власне, що ви робите. Ну, вам для сіпстартеру дуже легко. У вас сіпстартер – це краудфандингова платформа, да? Може трошки просто розповідати людям. Ну, я думаю, що всі вже знають, що таке краудфандингова платформа, які в неї є плюси, чи там як привабливі, там, що це онлайн, да, що у вас є досвід. І друге, це треба обов'язково розповісти, що ви, власне, будете планувати робити. Процес, або ще там процес, чи якщо там виробнича, бізнесова компанія, або це візія, ми кажемо, якщо це ну, такий гуманітарний якийсь доброчинний проект. Ми будемо фарбувати стінку в дитячому будинку, там такі. Ми будемо проводити майстер-класи для старшокласників інтернату, бо вони діти, в них не стає цей професійної там освіти, вони не знають, де їм там знайти себе після виходу з цього там дитячого будинку чи там з інтернату. Тобто ми будемо щось робити. Ми будемо щось робити. Дуже коротко, одне-два речення. Третє, вам треба обов'язково розповісти, що у вас є підготовлена команда. Або ви знаєте, як її знайти, але краще все ж таки, хоча б маленька ж команда у вас, мабуть, є, двох, трьох. От. У нас є людина, чудовий юрист, який вже там такий, такий, він відомий, він зробив такі-такі проекти, він так, він підготував те, те, те. У нас є бухгалтер, який. Я сама, значить, Наталя Новицька, я, значить, робила там проект такий, такий, ми зібрали те, ми зробили те, з міжнародними там організаціями, те зробили, відзвітувалися, нас всі подякували цей. Тобто вам обов'язково треба показати, розповісти, що у вас є команда, яка знає, що робити, і вміє це робити, а ще й звітувати обов'язково, дуже важливо. І далі ви переходите до наступного, це П, це просування або маркетинг.
Угу.
А як ви будете, ну якщо це бізнес, то я б сказав, як ви будете продавати. Але якщо ми говоримо про громадські, там, територіальні громади, про якісь громадські організації, то тут, ну, в лапках продавати. Але, а як про ваші ну, чудові там ідеї, щось там змінити світ, чи там зробити Україну всю зелену, як люди про це дізнаються? От Україна Дібрав, чудовий проєкт. А як про це дізнаються, що треба брати десь жолуді, до речі, де їх брати, що їх треба саджати, і за дубом треба, ну, якось доглядати, я так думаю, тобто як буде навчання, тобто як це буде організовано. Оце треба дуже вам чітко знати, мати, тому що, ну, це важливо. Це ви маєте показати і донору, і інвестору. Причому я би вам, до речі, що порадив, не пишіть, от те, що все, що я кажу, це логічна структура вашої доповіді, вашої презентації. Ви можете цю доповідь, як на ялиночку, навішувати, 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 розумієте, красивих, яскравих іграшок. Спочатку у вас є просто отакий остов. Ви пим-пим-пим-пим-пим, все підготували. Це там на 30 секунд чи там на 3 хвилини. Потім вам сказали: о, чудово, давайте вас там на 5, на 15 хвилин. Тоді ви по кожній гілочці, по кожному напрямку ви вже починаєте нарощувати, нарощувати. От, в кінці кінців, якщо вам скажуть, давайте вже, ну, написане, надсилайте, то я розумію, що у вас буде і PowerPoint презентація, чи там PDF-презентація, і у вас буде, і може якийсь там стос паперів, де все це буде відображено от в такій логічній схемі. Коли у вас ці 4 пункти ви собі підготували, навіть, ну, нульовий, 5 пунктів, нульовий – це там ота проблема, да, яку ви хочете вирішити, то вам вже легко підійти до п'ятої, це план, бюджет. План, що ми збираємося робити? Це в Excel робиться. Бюджет. Що робимо там перший день, другий день? Не пишіть 1 січня. Ви ж не знаєте, чи 1 січня ви, чи у вас там 1 лютого, чи там 1 березня ви почнете. Перший день, другий день, якщо це там короткий проект. Якщо це на роки проект, може на 3 роки, то, мабуть, треба там перший місяць. Тобто зробити, щоб кожний стовпчик це був якийсь такий відрізок часу. Там, де ви будете горизонтальні ваші дії на перетинанні з стовпчиками, перший місяць, п'ятий місяць, сьомий місяць, ви обов'язково ставите, хто відповідальний за це саме, да, і скільки грошей на це треба. І тоді у вас вже і план, і бюджет, от в кінці ви це робите, це ж зрозуміло, що це не одна людина робить, а це, ну, як мінімум двоє-троє, тобто в вашій команді, от ці самі от команда однодумців, які оце готують. От. То от ви це і робите. І у вас тоді виходить і план, і бюджет. Чому я поставив от всередині ротарійське коло? Тому що цей план, цей проект, він не працює, взагалі ця презентація нічого не дасть, якщо не буде всередині довіри. От Ротарі, наприклад, це така міцна мережа, коли люди знають один одного і вже відносяться як в родині великій, з певною довірою друг один до одного. Вам треба встановити оці відносини довіри. Як це робиться? Ну, йдемо до попередніх слайдів, будьте чесні, говоріть серцем, говоріть те, що ви знаєте, говоріть те, що ви любите, те, що вас хвилює, те, що для вас важливо.